Я вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні 21 квітня 2025 року, і з вами я сьогодні проводжу пряму трансляцію. Ми будемо вести мову про новий формат нашого каналу, і він з сьогоднішнього дня має назву «Право та міграція з Сергієм Крижанівським». Я хочу повідомити, що ми розпочали роботу нашого адвокатського об'єднання «Крижанівський та партнери» 11 січня 2025 року за адресою місто Київ, вулиця Січових Стрільців, 77, офіс 416. І сьогодні канал «Час ПІК з Сергієм Крижанівським» переформатовано. На ньому буде повністю налагоджена система роботи нашого адвокатського об'єднання «Крижанівський та партнери», і в прямому ефірі та відео буде транслюватися все, що стосується питань права та міграції. Ми можемо констатувати, що наша робота за більше як 27 років надала вже ознак пізнаваємості, та ми можемо навести мову про те, що адвокатське об'єднання налічує 59 адвокатів по всій Україні, вони є нашими партнерами, і головою адвокатського об'єднання є Sergii Kryzhanivsky, ваш якраз контактер сьогодні. Керуючим адвокатським об'єднанням нещодавно було обрано адвоката Каленського Ігоря Борисовича. Ми ведемо роботу по всім напрямкам галузі права та міграції. І ви зараз можете зі мною спілкуватися в чаті. Я от зараз напишу.
Я буду відповідати вам на ваші питання. І зрозуміло, що ми можемо з вами вести мову не тільки в чаті, але і є мобільний телефон, єдина лінія, яка працює по роботі з нашими клієнтами. Телефон +380 66 20 52 203. Також я повідомляю свій особистий телефон, там, де в мене є і WhatsApp, і Viber, і Signal, Telegram, телефон 050 786 90 49. Я зараз його також напишу тут в чаті. Можете мені телефонувати, тільки зрозуміло, що після нашого прямого ефіру. І ми з вами давайте розпочнемо роботу, яка дасть можливість вам знати всі аспекти, які стосуються питань права. А це галузь, яка потрібна кожній людині, починаючи з дня народження, тому що людина проходить своє життя і, зрозуміло, стикається з різноманітними життєвими проблемами, які вирішуються тим чи іншим способом, і юристи, адвокати приходять на допомогу. І також я відзначаю, що питання права, одна із галузей питання права – це міграційне право. Ми маємо ще з 2010 року подали на реєстрацію торгову марку «immigro», і в 2013 році вона була зареєстрована в Канаді моїми партнерами і мною, з моїм сином. І зараз ми презентуємо торгову марку «immigro» на ринку України. І хочу повідомити, що ми почали працювати над створенням додатку, який буде спроможний надавати допомогу тим, хто вирішив мігрувати. І це питання стосується якраз того, що ми маємо можливість допомагати людям з усіх куточків земного шару. Ну і зрозуміло, що спочатку цей додаток буде втілений в Нідерландах, в Польщі, потім далі буде Іспанія, Чехія, далі усі країни Європи, Сполучені Штати, Канада, Латинська Америка, ну і країни Азії і Ближнього Сходу. Ви знаєте, я хочу якраз зараз вас запросити поспілкуватися в чаті, і бачу, що у нас зараз тільки 5 осіб, тих, хто дивиться нас. Будь ласка, можете повідомити, з яких куточків ви чи знаходитесь в Україні, чи за межами України. Зрозуміло, що ми надаємо допомогу і нашим громадянам, які проживають за кордоном. Будь ласка, можете задавати нам питання. Я також зараз в чаті вам презентую наш сайт, який працює. Також ми надаємо вам можливість ознайомитись з нашими кейсами, які ми ведемо. Отже, lavkatp.com. Ну і зрозуміло, що ми можемо з вами постійно мати можливість не тільки спілкуватися на прямих ефірах, а, будь ласка, задавайте питання, і є можливість це робити через електронну адресу. Я повідомляю електронну адресу нашого адвокатського об'єднання. Зараз я також її тут напишу. На сайті також lavktp.com, адвокатське об'єднання «Крижанівські партнери», вона вказана. І сьогодні я вам хочу запропонувати декілька кейсів, які дадуть можливість вам побачити, як ми працюємо, і, зрозуміло, є цікаві аспекти нашої діяльності, які дають можливість в повній мірі захистити права наших клієнтів. Здебільшого ми маємо своє ноу-хау, і зрозуміло, коли порушуються права людини чи компанії, ми бачимо, що відбувається, вивчаємо справу, і зрозуміло, що є різні аспекти відносин, які з люди стикаються чи компанії про порушення ваших прав. Ну і зрозуміло, що ми з вами маємо можливість мати поєднання наших контактів, які дають можливість нам через судові процеси, а здебільшого ми проводимо нашу роботу в досудовому порядку, і таким чином маємо можливість зекономити гонорарну частину. Зрозуміло, витратна частина завжди існує. Для того, щоб ви могли освідчитись з нашою роботою, будь ласка, подивіться на нашому сайті ті проекти, які ми ведемо. Одна із показових справ, і мені, до речі, дозволив мій клієнт проводити роботу по і презентації цієї справи, ну, зрозуміло, висвітлення її в засобах масової інформації. Це справа Андрія Бурчака і Наталії Бурчак, які були ошукані в Вінницькій області, місто Вінниця. Ким? Оце дуже цікаво. Директором центрального відділення Укргазбанку, яка є людиною, і зараз порушено кримінальне провадження, внесено відомості в ЄРДР. Вже, за моїми даними, слідчий подав клопотання до суду та було вирішено питання щодо виїмки, і це називається ухвала про тимчасовий доступ до документів та доказів, які існують по справі. Тобто в банку буде вирішуватись обшук та виїмка документів. Ну і зрозуміло, що це потрібно для того, щоб знайти докази неправомірної діяльності цієї особи. І далі ми робимо свою справу таким чином, щоб всі, хто був причетний до ошукання нашого клієнта, це перша дія, яка була застосована ще починаючи з 2010 року, коли директор банку запропонував отримати кредит, сама отримала кредит цьому банку та фактично ошукала нашого клієнта, не виконала умови домовленості, включено його в склад засновників підприємства, яке купило в свою чергу адміністративний будинок, далі була приватизована земля, і фактично наш клієнт оплачував її кредит, який вона взяла у сумі більше як 1 мільйон доларів, проценти, витратив на цю справу більше як 170 тисяч доларів, ще 70 тисяч доларів було витрачено для приватизації і купівлі землі. І зрозуміло, що нам були наміри створити підприємство, і воно було заздалегідь придбано, а йшла мова про побудову бізнес-центру. Так ось бізнес-центр дійсно там в Вінниці будується, але вже пані Тихолаз, вона продала це підприємство за нашою інформацією більше як за 3 мільйони доларів і фактично ошукала нашого клієнта. І це ще не все, тому що вона спромоглася за рахунок того, що був отриманий кредит самим нашим клієнтом в цьому ж банку для своїх потреб, і фактично гроші ці використовували для погашення процентів для пані Тихолаз. І будинок, який був заставою в цьому проєкті, він був проданий, а в цьому будинку знаходилися і були зареєстровані малолітні діти. Незважаючи на це, приватний виконавець, він на торгах цей будинок продав за 170 тисяч доларів, хоча оцінка його була 700 тисяч доларів, а потім була перепродаж за 10 тисяч доларів одному із кримінальних елементів Вінниці. А купив його на торгах такий собі депутат місцевий Мацера. Я хочу зазначити, що в Вінницькій області, і взагалі це не тільки показово для Вінниці, а для інших областей України, місцева мафія складається з представників правоохоронних органів, банкірів, депутатів, і вони фактично вирішують долю простих громадян, бізнесменів, ошукують їх, рейдерські захоплення. Ну і, зрозуміло, потерпають люди від того, що вони не мають можливості захистити свої права самостійно, тому і звертаються до адвокатських об'єднань чи окремих адвокатів.
Я хочу запитати, чи мене чуєте, ви бачите, будь ласка, напишіть в чаті плюс там чи так. Якщо поганий зв'язок, то зрозуміло, для мене це буде потрібно для того, щоб я бачив, як ви реагуєте. Ну і сьогодні я маю намір тільки зробити презентацію. Це одна із справ, яку я почав вести мову. Ми так далі будемо наші справи з клієнтами, які ми ведемо, будемо про них розказувати. Зрозуміло, є захист інформації по персональних даних наших клієнтів, тому без дозволу ми не розголошуємо ні ці персональні дані. І зрозуміло, що ми ведемо мову про кейси, які тільки нам дають згоду на їх презентацію та, зрозуміло, сам канал "Право та міграція" з Сергієм Крижанівським є публічним. І ми маємо більше як 142 тисячі підписників на цьому каналі. Ну і зрозуміло, що ми маємо можливість з вами постійно бути в контакті. Я постараюсь щоденно з вами спілкуватись, давати приклади по питаннях захисту інтересів наших клієнтів. Ну і, зрозуміло, цікаві випадки, які стосуються тих чи інших справ. Ну і на цьому я хочу сьогодні презентацію нашого каналу завершити. Цей відео буде зараз знаходитись вже в архіві, ви можете його переглядати. Ну і зрозуміло, будь ласка, давайте свої коментарі. Ми з вами можемо мати можливість спілкуватися не тільки в прямому ефірі, а і я буду робити зустрічі з нашими клієнтами. Також ми будемо давати інформацію про цікаві аспекти права, які існують завдяки прийняттю законів Верховної Ради України, місцеві акти, які публікують органи місцевого самоврядування. Ну і зрозуміло, що для нас пріоритет – це інтереси наших клієнтів, це перш за все. А сьогодні я також хочу повідомити, що Ми створюємо канал новий, і він також буде, як і раніше, називатися "Час ПІК з Сергієм Крижанівським". Там буде аналітика, публічна діяльність, журналістська діяльність. А на цьому каналі від сьогодні тільки питання права та міграції. Тому я, як завжди, хочу вам побажати щастя, здоров'я, любові, миру. Великодень пройшов, знову почалися тривоги, але Дональд Трамп заявив про те, що на протязі тижня буде підписана мирова угода між Україною та Росією. Я в це майже не вірю, але хотів би мати надію разом з вами про те, що мир все ж таки настане, і наші військові, наші воїни, герої не будуть гинути на фронті. Ну, а вам бажаю успіхів і до нових зустрічей.